Доброго дня, шановні колеги, шановні слухачі майбутні. Мене звуть Чувашова Ольга Юріївна, я начальник відділу нейрорадіології та радіонейрохірургії Державної установи Інститут нейрохірургії. Запрошую вас на лекційний курс на платформі освітньої Medvoice послухати мою лекцію, яка зветься «Сучасна нейрорадіологія. Необхідні та цікаві дослідження». Ми будемо говорити про дослідження М Р Т та М С К Т в нейроонкології, як доброякісній, так і злоякісній, при вроджених патологіях, при судинній патології, які застосовувати методики та методи для того, щоб зробити правильний діагноз, диференційну діагностику, і також як оцінювати більш коректно результати лікування, що проведено пацієнту. Запрошую вас на освітню програму Medvoice. Будь ласка, я вас чекаю.